Всім привіт! До мене звернувся знайомий з проханням зібрати йому ПК. І в нас був дуже веселий бюджет в районі 80 тисяч гривень. І тоді почалось, звісно, саме цікаве – підбір комплектуючих. Спочатку хотілося зібрати максимально продуктивне за свою ціну. Тільки, як завжди, щось пішло не по плану, і бюджет прийшлось розширювати, а продуктивність практично не виросла. Вся справа в тому, що ми спочатку хотіли зібрати супер топовий комп на Ryzen 7700 і 4070 Ti Super. Так, щоб, наприклад, той самий Stalker 2 чи якісь інші нові круті ігри літали взагалі без питань в Quad HD і навіть іноді в Ultra HD. І ми приступили до дизайну ПК. І тут щось пішло не по плану. Знайомий не знав, який дизайн він хоче. Я йому запропонував просто подивитися на своє попереднє відео зі збірочкою Asus TUF в корпусі Asus GT 502. Він глянув і сказав: "Вау, я хочу такий". Тільки є одне але. Там була RTX 4070 Super і 13700K. Звісно, на процесорі можна трошки зекономити, але на відяху прийшлось бюджет розкошелити. І збірочка вийшла сильно дорожча, адже ми взяли вже набагато краще комплектуючі, набагато тихіші комплектуючі і з хорошим запасом під майбутній апгрейд. Тому збірочка пішла за 90, але вона вийшла справді цікаво. Що ж ми взяли в цей комп? Розпочнемо з основи, з процесора. Я довго думав, який взяти процесор між Ryzen 7600X і 7700. І все-таки вирішив, що для RTX 4070 Ti Super нам знадобиться восьмиядерний процесор з хорошою тактовою частотою. Плюс він є дуже холодним, і значить збірочка буде тихою. Для даного камінчика я вибрав материнську плату Asus TUF Gaming B650E Wi-Fi, адже підписник хотів, щоб у нас був саме Wi-Fi і Bluetooth, щоб потім не докуповувати всякі адаптери, тому відразу краще взяти хорошу материнську плату з вмонтованим Wi-Fi і Bluetooth, і це все буде працювати супер стабільно. Плюс тут класні ланцюги живлення, тут у нас класні підтримки високих частот оперативної пам'яті, є радіатор на M2, ну дуже така хороша, класна, якісна материнська плата, з нею жодних питань нема. На рахунок пам'яті для нашої збірочки ми вибрали Kingston 3000. Ось такий, ну, вже народний SSD-шник. Так, він, ну, не сильно бюджетний, але справді хороший, крутий SSD-шник. Тому Kingston 3000 з PCI Express 4 у нас буде у нашій збірочці. Він вже встановлений у компі, який я зараз чуть-чуть пізніше покажу, тому його тут немає, він у нас вже в компику. Далі, відеокарта. RTX 4070 Ti Super у виконанні Asus TUF. Як я вже і сказав, ми дивилися на моє попереднє відео, там у нас був компік в стилі TUF, в стилі, щоб все виглядало красиво, в одному, знаєте, як то кажеться, виконанні, щоб все було гармонійно. Тому нам підійшла саме ось така відеокарта, це Asus TUF Gaming RTX 4070 Ti Super на 16 ГБ, це є 256 біт шина, це є у нас GDDR6X пам'ять. Ну, така хороша, класна відеокарта. Підійде, ну, абсолютно для любих задач. Можна було, звісно, трошки приплатити, взяти 4080 Super, але там приріст не те, щоб такий вау, тому вона нам не те, щоб сильно потрібна. Далі оперативна пам'ять.
Брати вже 16 ГБ в теперішніх реаліях з особливо сталкером, ну це якось дуже дивно. Та й таку збірочку ніхто би 16 ГБ не брав. У нас буде Kingston Fury Renegade, частота 6000, 32 ГБ, двома планочками по 16, CL 31 таймінги. Хороша, класна, якісна оперативна пам'ять з підсвіточкою, щоб у нас все гармонійно, класно виглядало. На рахунок охолодження. І тут саме цікаве. Для даного процесора з легкістю би підійшов повітряний кулер. Ну, якийсь хороший там за 1000-1500 гривень. Але вже скільки грошей переплатили за естетику, вирішили взяти водяне охолодження. Так, воно тут збиткове. Я вам скажу, що даний компік буде працювати як на робочому столі супер тихо, так і в іграх. Там практично шум не міняється. Віддяжка, ну, звісно, додає трохи шуму. Але дане водяне охолодження є настільки ефективним, що для неї Ryzen в стоковому виді 7700 буде просто невідчутнім. Завдяки цьому процесор буде працювати навіть під високим навантаженням практично безшумно, адже температури в нього будуть дуже низькими. Пізніше ви це побачите в тестах. Беремо водяне охолодження Asus TUF Gaming LC2 360 ARGB. Це все виглядає тим повинно максимально стильно в нашій системі. Ну і звісно, нам ще потрібні корпусні вертушки для нашого корпусу, адже там є тільки в комплекті 4 вертушки. Це ми будемо використовувати ось такі ID Cooling TF 12025 ARGB. Взяли таких ще 3 штучки. Виявилося, що нам потрібно тільки дві, адже у комплектації було трошечки інше з корпусом, як я очікував. Тому ось такі комплектуючі і, звісно, потрібно тепер вам показати корпус. І ось, власне, у нас вийшла отака збірочка. Зараз ми знімемо плівочку. Ох, мене і так тут не видно. Великий плюс, що тут немає жодних штучок, щоб їх відкручувати, корпус знімається за допомогою натискання кнопки. І ось так це все у нас тепер виглядає всередині. Ну погодьтеся, максимально стильно. Ну а в результаті вийшла ось така брутальна і красива збірочка. Ну погодьтеся, дуже красиво. За це варто вліпити подобаєчку, ну щоб допомогти просуванню даного відео. Спереді корпусу у нас є всі необхідні порти, і зокрема USB Type-C, що є дуже і дуже класно. Плюс є кнопочки для вімкнення і вимкнення, плюс регулювання підсвітки. Також можна підсвіткою управляти за допомогою Armoury Crate на вашому ПК. На верхній частині корпусу у нас є дві ручки, які виконують як і естетичну роль, так і практичну. Адже естетично це просто виглядає дуже красиво, ну і практично ви можете просто за допомогою них переносити свій ПК, іноді це може бути доволі корисно. Колір підсвітки можна вибирати на свій смак, а за рахунок такої великої кількості вертушок корпуса є дуже хороший продув, і навіть у дуже важких іграх температури не перевищують там вище 60 градусів як на віддясі, так і на процесорі. Ну це ми зараз побачимо в тестах в іграх. А щоб наш робочий стіл виглядав максимально красиво, можна взяти периферію, стилізовану під стиль нашого ПК. І в мене є ось такий бюджетний набір геймерської периферії від Asus TUF. В першу чергу це є мишка Asus TUF Gaming M3 Gen 2. Це є дротова оптична мишка з сенсором PixArt 3318 і з роздільною здатністю сенсора від 100 до 8000 DPI.
Максимальне прискорення в неї 30G і максимальна швидкість 200 IPS. У ролі клавіатури можна взяти Asus TUF Gaming K3 Gen 2. Це є дротова клавіатура з довжиною кабелю 2 метри з червоними перемикачами. Ресурс у них 100 мільйонів натискань, а частота опитування даної клавіатури це є 1000 Гц. У ролі ігрової гарнітури під цей стиль можна взяти Asus TUF Gaming H1 Gen 2. Це є повнорозмірні стереонавушники для ігор, підключення у них іде через USB. Діаметр динаміку у нас тут 40 мм і частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц. Ну і звісно, так як це є ігрова гарнітура, то у нас тут присутній мікрофон. Ну і в ролі ігрового коврика можна використати Asus TUF Gaming P1. Це прямокутний ігровий коврик з розмірами 360 на 260 на 2 мм. Матеріал у нього тканина і матеріал основи тут є гума. Ну і в результаті у нас вийшла ось така збірочка на стероїдах, яка точно буде привертати погляди і не залишить нікого до неї байдужим. А що у нас по температурах і інших показниках в іграх? Адже збірочка у нас в першу чергу ігрова. Ну що ж, йдемо перевіряти. Тестування розпочнемо з новітнього STALKER 2 на максимальних налаштуваннях графіки. Роздільна здатність Quad HD, тобто 2К. DLSS на якість і генератор кадрів увімкнено. І давайте для початку швиденько по FPS, ну тут від 100 до 130, сама гра відчувається рівно, плавно, тому жодних проблем тут немає. Але звертаємо увагу на частоту процесора. Вона у нас тут іноді стрибає. В чим тут справа? Ну, STALKER дуже якось дивно працює з процесором і відеокартою. Процесор він навантажує на повну. Наприклад, коли в себе дістаю планшет у грі і дивлюся карту, в мене 13700K споживає тут 200 Вт. Я ще таких показників в іграх не бачу. Максимальний TDP, обмежений заводом даного процесора, саме у Ryzen 7700, є 90 Вт, тому йому їх не вистачає і частота стрибає. В принципі, на продуктивність це сильно не буде впливати, адже рідко яка гра буде так робити, як робить STALKER. Плюс навіть в тому самому STALKER від цього FPS сильно не страждає, адже частота і так дуже висока. Тому змінювати TDP я не буду, хай буде собі 90 Вт. І у нас від цього є дуже приємний плюс, а саме температури. Прошу звернути увагу, що при максимальному завантаженні, а саме зараз для нього в стоковому виді це є максимальне завантаження 90 Вт, наш процесор не гріється більше 60 градусів, що є дуже і дуже приємно, і наше водяне охолодження працює практично безшумно. А на рахунок відеокарти, як STALKER вміє дуже гарно навантажувати процесор, так він поки не дуже гарно навантажує відеокарту. Вона тут споживає від 200 до 220 Вт, і прошу звернути увагу, що відеокарта фактично простою є, можна сказати, адже в неї TDP максимальний 280 Вт, ну окей, не простою є, але не навантажена на повну. Плюс завантаження у неї 95-100%, що не є окей. Але я думаю, з патчами це все поправлять і буде все постабільніше. Але сама гра працює добре і це головне. Далі відправляємося в Forza Horizon 5, FPS у нас також вище сотні, максимальне налаштування графіки, DLSS і генератор я тут не вмикав. І тут же процесор сильно аж так не стрибає, в нього частота приблизно тримається стабільно. Чим тут справа? Бо гра вміє краще працювати з відеокартою і процесором тут вже все більш оптимізовано. Споживає вона також не максимальний TDP нашої відеокарти, адже, як ви розумієте, ну тут не є те, щоб така дуже крута графіка, плюс гра не є самою новою, а відеокарта у нас супер продуктивна. Тому у Quad HD можна пограти, наприклад, ту саму Forza 5, взагалі без питань і не потрібно вам жодних апскейлерів чи генераторів кадрів, і все буде працювати у вас супер стабільно.
Переходимо до кіберспорту, і тут наш процесор себе показує просто неймовірно. Частота, ну, дуже рідко може просісти, і гра працює максимально стабільно. У нас тут показники так в середньому від 250 до 300 FPS, це і Quad HD і високе налаштування графіки. Відеокарта, звісно, в кейсі у нас не навантажується взагалі на повну, але температура в неї відповідно від цього ще, ну, прикольніше. Так 50-55 градусів у відеокарти і процесор 54-55. Ну це дуже приємні показники, як для такого рівня продуктивності. Від цього система просто, коли ви граєте, практично не шумить. Відеокарта там дає легесенький шум, але там вертушечки стоять такі доволі якісні, і їх не те, щоб дуже сильно виразно чути. Так, є легенький такий гул, але не те, щоб сильно воно намішало, і навіть якщо грати без звуку, тобто без навушників, збоку у вас буде шуміти такий компік, ну буде такий тихесенький бархатистий вітерочок, але не більше. І грати в такому акустичному шумі можна взагалі без проблем. У Resident Evil у мене запис екрану разом з моніторингом працювати відмовився, тому я записався на камеру, вибачаю за таку шакальну якість, ну як є, так є. Показники у нас тут взагалі якісь нереальні, там більше 150 FPS, і хочу підмітити, це Quad HD і максимальні налаштування графіки. І наша відеокарта ось саме тут завантажена вже на повну, в неї TDP вже тут 280 Вт і температури всього 61 градус. Ну погодьтеся, дуже приємно. Процесор тут вже 63, це вже за рахунок того, що віддяжка вже трошечки підняла свою температуру, підняла температуру у корпусі і стали чуть-чуть вищі температури в загальному цілої системи. Але 60-63 градуси, ну це є холодно для ігор. І тут наша водяночка, наш корпус показують себе дуже і дуже класно. І в результаті ми можемо від цього всього грати з дуже високими показниками кадрів на секунду з відносно тихою системою. Це буває, до речі, дуже рідко. Ну тут заслуга саме Ryzen, адже він не повинен і сильно грітися при 90 ваттах, це є нормально. Якби йому зняти обмеження TDP, поставити там 150 Вт, 130, тоді в нього вже температури будуть сильно вищі, там 75-80 градусів, але частоту 5,3 він буде тримати також стабільно. Але воно на FPS практично не впливає і, скажімо так, можна посидіти і так. Особисто собі я би, напевно, підняв ліміти споживання, щоб він завжди тримав стабільних 5,3. Але, грубо кажучи, людині, якій збирається комп, вона не те, щоб сильно розбирається в ПК. І дивитися її за температурами, ну не те, щоб дуже хотілося. Хай краще працює тихо, стабільно і дуже і дуже довго. Ну, ось така збірочка у нас сьогодні вийшла. Як вам? Ну, можете написати в коментарях, чи вам сподобалось, чи ні. Якщо сподобалось, звісно, ставимо вподобаєчку. Посилання на всі комплектуючі можна буде знайти в описі під відео, можливо, вам щось знадобиться для вашої збірочки. А на цьому у нас на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вашу вподобаєчку і підписуватись на наш телеграм-канал. Там є чатик, можна поспілкуватися на тему ПК, плюс там є сповіщення про стріми, які у нас регулярно проходять. Якщо у вас є якісь додаткові питання в сфері ПК, можете задати їх у нас у телеграм-чаті або почекати стріму, щоб його не пропустити, підписуйтесь, приходить сповіщення і ви залітаєте. Ну все, щасливо!